Працівники ДБР з'ясовують обставини падіння військового літака у Вінницькій області, яке трапилось 12 жовтня 2022 року близько 21 години у час оголошення сигналу «Повітряна тривога». За попередньою інформацією, військовий льотчик виконував бойове завдання щодо знищення ворожих безпілотних літальних апаратів. Йому вдалося збити 5 дронів «Камікадзе» «Шахід-136». За однією із версій слідства, поблизу СМТ Турбів під час знищення чергового об'єкту уламки збитого ворожого безпілотника зачепили кабіну українського літака. Пілот скерував винищувач Міг-29 у поле, аби уникнути масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення. На щастя, він встиг катапультуватися. Наразі військовий госпіталізований. Потерпілих серед населення немає. Тривають слідчі дії, призначені відповідні експертизи. Вказане провадження стане ще одним фактом документування злочинів агресора проти України.